Столична громадська організація «Долоні» нарешті отримала власне приміщення. Вона об'єднує батьків, які виховують дітей з функціональними обмеженнями. Діти з комплексними хворобами, порушеннями центральної нервової системи та вродженими фізичними вадами часто позбавлені можливості відвідувати звичайні дитячі садочки та школи. Але саме вони, як ніхто інший, потребують активних занять. Родини, де підростають такі діти, як правило, залишаються один на один зі своїми проблемами. Мами та папи, а тим паче малюки, потребують кваліфікованої допомоги та підтримки. Саме для цього у 2005 році 28 таких родин створили громадську організацію «Долоні». Сьогодні її учасники виховують усього близько 150 дітей з функціональними обмеженнями.
Мы, конечно, видим очень большую необходимость в том, чтобы реабилитировать детей, помогать родителям и давать им возможность, в общем-то, развиваться и не терять ни в коем случае веру в будущее, потому что для многих родителей это тяжелый стресс, это мы на своем опыте знаем, вот, что это тяжелый стресс, и выйти из этого стресса без помощи достаточно сложно. Поэтому почему мы объединяемся родителями? У нас и папа, и мамы, и бабушки, дедушки приходят, мы общаемся.
Двічі на тиждень проводяться заняття для найменшеньких. Їх навчають сприймати оточуючий світ, прищеплюють основні навики життя у колективі. Олена Гарастюк, директор організації, займається з підопічними музикою. Педагог переконана, світ мелодій та ритму сприяє гармонійному формуванню дітей навіть зі складними патологіями. Усі фахівці, які тут працюють, самі мають синів та дочок із вадами розвитку, тож і своїх вихованців люблять як рідних.
В первую очередь, наша задача, ту, которую мы ставим перед собой, основная. Конечно, мы хотим, чтобы наши дети здесь у нас на начальном этапе получили вот эту вот возможность, научились общаться в коллективе и смогли пойти будем так говорить, в общество. Потому что эти дети, они не могут сейчас, они по возрасту подходят, по, к сожалению, уровню развития поведения в силу своего заболевания, своего вот этой вот своей проблемы, вот, они не могут пойти, их не берут в детские сады, их не берут куда-то там, допустим, в кружки, в какие-то групповые, именно групповые занятия. Эти дети на данный момент обречены сидеть дома.
Усі ці мами на власному досвіді побачили позитивні зрушення у ході занять. Увага педагогів з «Долонь» прикута не лише до малюків. Реабілітаційні програми розроблені для дітей будь-якого віку, а їхні батьки, дідусі та бабусі відвідують у центрі катехізаційні курси, які проводяться щонеділі. За бажанням дорослих, священники приходять до центру, аби причастити діток. Бо ж через хворобливість та особливості поведінки не завжди є можливість приводити їх до церкви недільного дня.
В перші дні свого життя Між цими дітьми, я зрозумів одне, що здоровій людині дуже тяжко без церкви, без духовної підтримки, без того наставлення священника, без молитви церкви, без об'єднання дуже тяжко жити в нашому суспільстві. Що вже казати про дитину, про батьків, які виховують таких дітей та не мають змоги, не мають можливості звернутися вчасно, коли їм це потрібно, до священника чи до церкви. Нагода
Отець Валерій приходить сюди вже 7 років.
знаете, что вот мы просто.
З болем розповідає, що чимало людей, до кого зверталися по допомогу, відмовляють.
Теперь врач дает рекомендацию, давал рекомендацию,
Багато хто помилково вважає, ніби такий малюк народжується у недбалих батьків зі шкідливими звичками. Але ж насправді жодна родина не застрахована від появи хворої дитини. Нещодавно організація «Долоні» переїхала до просторішого приміщення. На жаль, довелося зіштовхнутися з побутовими проблемами. На допомогу у їх вирішенні усі дуже чекають, адже переїзд до нових кімнат відкрив нові можливості. Тепер активні та рухливі діти отримали простір для ігор. З'явилися умови для індивідуальних занять у маленьких групах. А значить, ще більше діток, яким навчання дається важче, ніж одноліткам, зможуть стати повноцінними членами суспільства.